Так, всім привіт!
На перехресті з круговим.
Після останнього розвантаження поблизу міста Удіне порожняком проїхав майже двісті п'ятдесят кілометрів і під'їжджаю до нового завантаження в районі міста Верона, на окраїні міста Верона.
Виїдьте на другому виїзді.
Таке містечко Сан-Джованні Лупатото.
Проїдьте одна цілих чотири десятих кілометра.
Назва така в італійському стилі. Погодка в Італії радує, плюс дев'ять градусів. Можна навіть кліматизацію трошки скрутити. Бо якщо порівнювати з Німеччиною, де мінус сім, а вночі мінус дванадцять, то тут взагалі красота. Але це осінньо-весінній період, бо літній період в Італії дуже жарко. Можеш толком не виспатися, не відпочити взагалі. Хіба що не глушити автомобіль.
Приготуйтеся через вісімсот метрів їхати на перехрестя з круговим рухом.
Але кондиціонер теж в певній мірі шкідливий для організму. Незрозуміло, чи мене сьогодні будуть вантажити, так як завантаження в мене по плану до дванадцятої години, зараз на годиннику чотирнадцять п'ятдесят п'ять. Експедитор сказав, їдемо спробуємо. Можливо, сьогодні завантажать.
Третьому виїдьте на третьому виїзді. Потім, потім ви прибудете в пункт призначення.
Так. Ось і наша фірма Джованні Рана. Але тут чомусь
Ви досягли пункту призначення.
колейка, колейка, черга на заїзд. Зареєструвався. На реєстрації такий старий, скажімо, чоловік, що йому вже на вигляд років сто, а він ще працює. Ну, може, щоб не сидіти на пенсії, допомагає собі, а також дітям і внукам. Так, велика фірма. Потрібно знайти офіс, зареєструватися і чекати, поки дадуть рампу, бо, як правило, чим більша фірма, тим довше потрібно чекати. Нічого, стану тут справа, думаю, заважати нікому не буду.
І біжу в офіс. Так, походивши трошки по території, знайшов потрібен мені офіс, так як я вантажуся на Францію, то мені потрібно було об'їхати будинок з іншого боку в інший офіс. Одразу дали рампу, навіть вже почали вантажити. Правда, вийшов вантажник і забрав з документами ключі від автомобіля, щоб я нікуди не поїхав. Так, тридцять чотири хвилини завантажили, а також забрав вже документи. І як я вже говорив, що завантажили на Страсбург, Франція, і транзитом буду їхати через Швейцарію. Тому потрібно зробити
Через сто вісімдесят метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
транзитні документи через транспортну фірму Турате, де моя логістика робить Т два. Але це, скоріш всього, що буде вже на завтра, хоча, можливо, ще і сьогодні. Я нікуди не спішу. Розвантаження в четвер, а сьогодні у мене вівторок. Так що помаленьку, не спіша, шістсот тридцять кілометрів, то не є далеко. Основна задача пройти Швейцарію. І десь перед Францією зі сторони Німеччини, так як буду виходити на Базель, не на Сант-Луїс, як в тому випадку, коли їду на Люксембург або на Англію, а через
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Базель, Вел-ам-Рейн. Також по плану, якщо буде все нормально, сходити в магазин і якраз, можливо, вийде і вам показати, бо багатьом цікаво
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому
на рахунок магазину. Зараз виїжджаю на А чотири
одна ціла чотири десятих кілометра.
і по прямій рухаюся в сторону Турати. Також потрібно ще сьогодні проїхати Мілан. І щось відчуваю, що якраз втраплю на його вечірні затори. Ну, але побачимо. Будемо надіятися на краще. А там як вийде. А чотири.
Телепас перед Міланом. І, як очікувалося, тут уже такий мурашник. А за телепасом затор. А просто з п'яти полос все збивається в три, потім в дві, і від того робиться такий заторчик немаленький. Ну, це цілком очікувано, так як велике місто.
Перерахувати.
Зараз дев'ятнадцята година.
Приготуйтеся через триста
Хто з роботи, хто на роботу, хто десь на відпочинок. Маю на увазі якийсь бар, дискотеки. Хоча сьогодні вівторок, але люди відпочивають. У мене часу достатньо. Я відкрив зміну о шостій годині тридцять хвилин, так що до двадцять першої тридцять маю загальний робочий час. То що залізу в п'ятнадцятку, але от про що я говорив, що весь потік збивається в три смуги. А як всім відомо, що італійці не та нація водіїв, які когось пропустять лишній раз. Тут чим нагліше, тим швидше їдеш. Так, Мілан, в принципі, проїхали нормально, там трошки хвилин десять втратив в тому заторі під час звуження. А зараз, як вже традиційно, заправка. Потрібно заправитись, тому що я вже пояснюю, ми заправляємося або в Італії в більшості випадків, або в Бельгії. Хіба що там якийсь форс, форс-мажорний випадок і потрібно заправитися, то по двісті-триста літрів можна в будь-якій країні. Так як по дорозі я не знайшов вільного місця на паркінгу, навіть де щоб притулитися, став в промзоні. В цій дорозі виїзд з експедицій, на якій роблю транспортні документи Т два. Тут нормально, спокійно, я вже тут стояв пару раз, хто давно на каналі, пам'ятає це місце. А зараз біжу, роблю документи і буду відпочивати. Завтра зранку будемо брати Швейцарію. Добрий ранок. Заїхав я на митний перехід Комо Чіасо. Відстояв паузу нормально, без пригод. О шостій годині тридцять хвилин виїхав. І от зараз на годиннику шоста п'ятдесят п'ять. Я вже на переході. Зараз потрібно сходити, відмітити Т два. Я нікуди не поспішаю, можна собі пройтися. Так, все забито, навіть нема де стати.
Збігав, відмітив документи,
Приготуйтеся через триста метрів рухатися далі прямо.
так як не було місця, де запаркуватися на той момент. Що зробив? Об'їхав по колу
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
і став на місці для імпорту. Тільки я заїхав в Швейцарію і одразу затор. І звернув увагу на номерні знаки, що дев'яносто відсотків номерних знаків італійські. Так як я розповідав в минулих відео, так як французи їдуть на роботу до Швейцарії, так як дуже багато італійців також їдуть на роботу до Швейцарії. І це все зв'язано з відповідними зарплатами, набагато вищими, ніж в Італії. Так, контроль проїхали, все нормально. Зараз чекаємо зеленого світофора. І хочу заїхати на паузу на паркінг. Що воно, паркеджо? Паркеджо?
Parcheggio lì.
Окей, grazie. Бачите, автомобілів дуже багато, щось вони їх тут тримають. Хто ще з ночі стоїть. Так, чому я хочу стати на паузу? Щоб сходити в душик. А то я вчора в душ ходив на фірмі два євро вісім хвилин. А тут безкоштовно, по-друге, забув побритися, потрібно побритися. Також тут є кран, де можна набрати питної води. Так, запаркуюсь і, я думаю, встигну за сорок п'ять хвилин зробити всі справи.
Перерахувати.
Приготуйтеся через вісімсот п'ятдесят метрів повернути ліворуч.
Так, води сходив, набрав. А тепер покажу, який тут душ на контролі. Йдемо в цю будівлю. На дверях намальовано туалет та душ. Ось такого плану кабінка. Зайняли купальні процедури сорок дев'ять хвилин. Помаленьку буду виїжджати з цього контроля в сторону автостради і в сторону Базеля. Запаркували в рейку. Як бачимо, я не один такий. Я вже стою в четвертій рейці. Запитав, чому тримають. Пояснили, що перед тунелем Готард якийсь затор, тому будуть помаленьку по одній машині раз в хвилину випускати. Так що приблизно через годинки півтора-дві, може, я звідси вийду, а заодно є час поснідати. Зачекавши приблизно годинку, почали помаленьку запускати.
Прибув на перехід Базель am Рейн. Процедура, в принципі, така ж сама, як я показував, коли заїжджати з Німеччини в Швейцарію. Тут просто все дзеркально, все навпаки. Під'їжджаєш, перше віконечко швейцар, друге віконечко вже німецький митник. Заїхав в Німеччину. Зараз приїду вперед на паркінг. І потім пішки вертаюся сюди. Тут переходжу дорогу. Нам потрібно на ту сторону, щоб сходити в магазин Lidl. А спробую вам це все показати. Спочатку потрібно запаркуватися. Такий доволі нормальний паркінг в плані кількості паркомісць.
Перерахувати. Поверніть на другому повороті ліворуч. На наступному повороті поверніть різко праворуч. Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
Так, з паркінга вийшли і помаленьку рухаємося в сторону легкового переходу. От те місце, куди ми заїжджали, німецький митник. А з цієї сторони легковий перехід. Помаленьку переходимо дорогу, поздоровавшись з німецькою поліцією, перейшов дорогу. І зараз уже з іншого боку. І рухаюсь в сторону Лідла. В принципі, поліція та митники до цього відносяться з розумінням, що водії ходять в магазин, але потрібно адекватно переходити дорогу.
Швиденько вам покажу, що купив. Такі морожені овочі, сир, трошки йогуртів, такий салатик, кефір, Прінглс були по знижці, горгонзолу, такий сир з пліснявою. Хто, до речі, полюбляє, пишіть в коментах. Нарізку, хліб, ну і сицилійські апельсини. Розкладаю це все по холодильникам, а також по місцям. І буду виїжджати. І зайняло це все п'ятдесят дві хвилини. Так що я думаю, якщо швидше рухатися, бо я так собі ходив в розвалочку, то можна собі спокійно вспіти за сорок п'ять хвилин, поки крутиться пауза. Так, і саме головне, забув показати, скільки це все добро коштує.
Через сто сорок тримайтеся ліворуч.
А саме дев'ятнадцять вісімдесят два. дев'ятнадцять євро вісімдесят дві копійки. Ще раз помаленьку вам покажу. Детально з цінами. Якось такі закупи получилися. Це я так купив, скажімо так, по мінімальному, бо ще закупи залишилися з Польщі. М'ясо, каші, тушонки, закатки. Так що ще два тижні можна буде спокійно лише докупляти хліб і до хліба.
Перерахувати. На наступному повороті поверніть ліворуч. Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
Так, колега нас пропускає. Подякуємо. І виїжджаємо
Перерахувати.
на автобан. Тут поліція влаштувала якісь контролі додаткові.
Через двісті п'ятдесят метрів тримайтеся ліворуч.
Так, і що? До розвантаження залишилося сто сорок шість кілометрів. В принципі, можу приїхати туди, але побачимо. Стану, скоріш всього, на крайній паркінг по А п'ять по автобану. Переночую, а завтра на сьому ранку
Проїдьте двадцять.
приїду на розвантаження. Так як по графіку у мене розвантаження з сьомої по десяту. Вчора ми попрацювали допізна, так що сьогодні можна трошки захалтурити.
Перевищення дозволеної швидкості.
Так, на годиннику п'ятнадцята година п'ять хвилин. І з'їжджаю на паркінг. Звичайний німецький лісовий паркінг з туалетом. І маю надію, що там ще є вільні місця. До розвантаження сорок два кілометри.
А на паркінгу є вільні місця. Бачу, нема з цим проблем. Мабуть, стану тут. Або ні. Запаркуюся першим.
Перерахувати.
Паркувався на звичайному лісовому паркінгу. Навіть приїхали прибирати служби туалет. Перше місце. Кручу паузу. І десь приблизно завтра в шість п'ятнадцять, о шостій тридцять буду виїжджати. До розвантаження залишилося сорок два кілометри. Розвантаження з сьомої по десяту годину. Добрий ранок. <clears throat> На годиннику сьома година десять хвилин. Я вже майже прибув до розвантаження. Ми вже тут були неодноразово. Такий стеф в місті Страсбург. Тут недалеко від кордону. Буквально там п'ятнадцять кілометрів від кордону з Німеччиною. <clears throat> В принципі, можливо було і тут ночувати, але так як фірма працює цілодобово, автомобілі би їздили вперед-назад, вліво-вправо, так що краще стати в Німеччині на паркінгу і сьогодні собі спокійно приїхати на сьому ранку на розвантаження. Якщо на вихідні, то так, сюди приїхав і тут можна спокійно чекати розвантаження. Так, паркуюсь і йду прямо в офіс. Хотів тут запустити дрона, але як показує нам погода, такий падає хороший дощ. Дрона не вийде запустити. Але з іншого боку, хоча б автомобіль нормально відмився після австрійських і швейцарських солей, реагентів. Так як був достатньо брудний.
Місця багато. Всі, хто тут ночував, уже поїхали розвантажуватися. А я отут так стану. Ходив, зареєструвався. Одразу дали рампу на вибір. Точніше, три рампи на вибір, яка буде вільна. Щось дивно для цієї контори, бо тут завжди треба чекати смс від години часу і довше. Роблю висновок, що їм потрібен цей вантаж. І також пояснюю, що в мене металічна пломба, потрібно її сконтролювати, зрізати. А вони кажуть, окей, окей, добре, зрізай. І тут в нагоді стали пласкогубці. Так що і вам порада, пласкогубці можуть бути не тільки для вирішення технічних проблем, а також для зняття пломби. Так, шукаємо рампу двадцять шість двадцять вісім. Яка з них вільна? двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. Стаємо на двадцять сім. Так, заїзд під рампу не зможу вам показати, тому що дуже сильний дощ і немає як встановити камеру. Звичайнісінька рампа, нічого нового. Уже навіть засвітився червоний ліхтарик, що означає, що нас будуть вже розвантажувати. Можна вимкнути установку і йти в кабіну очікувати кінця розвантаження. А на вулиці дощ так і не припиняється. Розвантажили, в принципі, нормально, десь приблизно за півтора-дві години. Приїхав на промзону перед фірмою. Буду чекати нового завдання від експедитора, так як на території фірми і поблизу все забито. Палети мені не вернули. Написали в документах, що немає пустих палет і розвантаження без обміну. А я тим часом наведу порядок в причепі, а також буду чекати нового завдання від експедитора. Вам дякую за перегляди. Якщо сподобалось, традиційно жирнючу вподобайку. Коментуємо і до скорих зустрічей. Слава Україні!